Зараз в гостях у Виноградівського телебачення досить таки відома закарпатська молода співачка Аліна Паш. Аліна, розкажи, будь ласка, от коли ти почала займатися вокалом, що тебе на це штовхнуло і хто тобі допомагав у цих починаннях?
Співаю я десь приблизно з 7 років, але професійно тільки 4 роки, тобто в Ужгороді на студії із професійними вокалістами. Штовхнула на це мене і взагалі виявила цей талант в мене моя мама, вчитель музики у Буштинській загальноосвітній школі. Вона виявила цей мій талант. Я вперше виступила, мій дебют був на випускному вечорі в 7 років. Я співала пісню Алсу «Екзамени кончаться скоро». І вже як пішло, побачила, що є в дитині якісь дані, так, що є якийсь артистизм, голос якийсь, так. І пішли концерти вже спочатку шкільні, на шкільному рівні, потім пішли вже на більш районному рівні, і потім область, і вже бачу, доходжу до таких всеукраїнських і навіть міжнародних рівнів.
Ти вже не вперше у Виноградові, ти вже 3 рази приїжджала до нас на міжнародний фестиваль «Кришталеві грона». От розкажи, будь ласка, про свої успіхи безпосередньо в цьому фестивалі і про успіхи, можливо, на якихось інших фестивалях.
Взагалі-то на фестивалі я почала відвідувати фестивалі, в принципі, не дуже давно, і десь приблизно 2,5 роки, так. І на Кришталевих гронах це дуже хороший конкурс, мені дуже він подобається, він недалеко знаходиться від мого населеного пункту, де я живу, селище Буштино. І це взагалі він мені подобається, тому що тут збирається надзвичайно багато різних різних дітей з різних регіонів України і не тільки. Я тут була 2 роки поспіль і рік перед тим. Здобувала тут другу премію поза того року. Цього року так сталося, що я дістала тільки дипломанта, тому що дещо в мене були з здоров'ям проблеми. Але я думаю, все ще попереду. Взагалі-то бувало вже на багатьох, в принципі, конкурсах, так, здобувала хороші премії, далі буду старатись.
От трохи зараз поговоримо про особисте. От я чула в тебе багато гарних ліричних пісень, пісень про кохання. Кому присвячені ці пісні? І чи вільне твоє серце зараз?
Взагалі-то, звісно ж, потрібно про щось думати, коли ти співаєш якусь ліричну пісню, про щось таке, ну, щоб тебе могло пройняти, так? І, звісно ж, я думаю, буває навіть про конкретну людину. Але це буває по-різному, от, наприклад, яка пісня, я про різну людину думаю. <laughs>
Яке в тебе хобі, чим займаєшся, що колекціонуєш?
Займаюся, звісно ж, це вже зрозуміло, вокалом, так? Я кожні вихідні їжджу на заняття в Ужгород. Це трошки напряжно, скажу так, тому що ці маршрутки, переїзди, це втомлює. Але, знаєте, це того варте.
Взагалі-то, чим я ще займаюся, я ще збираю різні речі, такі як сахарки, такі маленькі цукрики, <laughs> салфетки різнокольорові, у мене вже понад 3000 їх. І займаюся фотографією, трошки так аматорське, але займаюся. В принципі, всіх своїх подружок портфоліо їм такі роблю цікаві. Взагалі люблю жанрові фотосесії.
Нещодавно ти приїхала з Києва і привезла у Закарпаття перемогу у караоке на Майдані. От розкажи, будь ласка, трохи про цю досить таки, я вважаю, визначну подію у твоєму житті. Як ти туди потрапила, яких зусиль це тобі вартувало?
Взагалі-то виграла я караоке над дождем спочатку, це в літньому сезоні. І потім через деякий час мені прийшлося їхати в Київ, але я не знала, коли саме, мені мало сказати. І тут я приїхала, як завжди, на заняття на вихідні, і мені дзвонять: от, Аліна, ти завтра їдеш на караоке в Київ. Я така в шоці, не знала, що робити, адже не було при собі і грошей, і одягу, нічого. Ну, якось я зібралася, все якось наладилося, поїхала я сама туди і виграла. <laughs> Класно було, я вперше була в Києві, взагалі там було класно. Дуже красивий Київ, я така в шоці там ходила, трохи промерзла була там, але, як бачите, результат є.
От і зараз я пропоную до уваги глядачів твою переможну пісню, з якою ти перемогла на караоке на Майдані. Дивимось.
I call you when I need you, my heart's on fire. You come to me, come to me, wild and wild. You come to me, give me everything that I need. Give my lifetime of the promise and a world of dreams. Speak the language of love like you know what it means. And it can be wrong. Take my heart and make me strong, baby. You're simply the best, better than all the rest, better than anyone, anyone I ever met. I'm struck Your heart. I had on every word you say. Tears apart, baby, I'd rather be dead. In your heart, I see the stars every night, every day. In your eyes, I get lost and you walk away. Just as long as I'm here in your arms, I could be in no better place. You're simply the best, better than all the rest, better than anyone, anyone I never met. I'm stuck on your heart, baby. I had on every word you say. Tears apart, baby. Baby, I'd rather be dead. It's time I need you and I'm losing control. You walking away with my heart and my soul, and I can feel you and I'm alone. Oh, baby, don't let go. You're simply the best, better than all the rest, better than anyone, anyone I never met. I'm struck on your heart, baby. I had on every word you say. Tears apart, baby, I'd rather be dead. You're simply the best.
Я нагадую нашим глядачам, що у нас у гостях сьогодні відома закарпатська співачка Аліна Паш, і ми продовжуємо нашу бесіду. Аліна, глядачі побачать наше з тобою інтерв'ю в новорічну ніч. Розкажи, будь ласка, про твої найяскравіші новорічні спогади, можливо, з дитинства, можливо, якісь трапилися пізніше, тепер.
А найбільше, мабуть, мені запам'ятовується взагалі з новорічного періоду, це коли перед Новим роком, так, коли чекається новорічної вечері, я сідаю біля ялинки і загадую бажання, що б я хотіла на наступний рік виконати, взагалі, що б хотіла, щоб сталося в моєму житті. І це, мабуть, найяскравіші моменти з новорічного періоду, саме з Нового року.
От цьогоріч ти сядеш біля ялинки, яке бажання загадаєш?
Мабуть, цього року найголовніше бажання в усіх одинадцятикласників – це добре здати незалежне тестування і кудись поступити. І я <laughs> так само загадаю бажання, щоб все збулося, щоб я нормально здала тестування, поступила туди, куди я хочу.
А куди ти хочеш поступити?
Ну, взагалі-то я намилилася, як кажуть, в Київ, в естрадно-циркову академію або в Глієра поступати, а там уже подивимося, я б хотіла ще й другу професію якусь мати, крім вокальної.
Твої побажання глядачам Виноградівського телебачення напередодні новорічно-різдвяних свят.
Звісно ж, найголовніше – це здоров'я. Побільше усмішок, позитиву в серці, тепла, любові, ласки, кохання, і все у вас буде добре.
Де розсипає тихий вечір перлини зорі в небесах, і ніжно обійме за плечі ніч новорічна. Там оживає дивна казка, мчить дитинство на вітрах, бо там літає ангел мрії, синій птах. Новий рік і знову новий рік, хай буде щедрим вік, на мир, любові, щастя в новий рік, із тисячі доріг знайде і ваш поріг ангел прекрасний. У ніч казкову новорічну злетить на землю синій птах, здійснить він мрії і бажання всі потаємні. І відлетить печаль у вічність, і згубиться в далеких снах, і забринить любов сльозою.
На очах. Новий рік і знову новий рік, хай буде щедрим вік, на мир, любові, щастя в новий рік, із тисячі доріг знайде і ваш поріг ангел прекрасний. Новий рік і знову новий рік, хай буде щедрим вік, на мир, любові, щастя в новий рік, із тисячі доріг знайде і ваш поріг ангел прекрасний. Ти загадай бажання, поки ще горить зоря, поки вино у келисі ще грає, поки у ніч казкову очі вірою горять, і ангели прийдешній рік зустрічають. Новий рік і знову новий рік, хай буде щедрим вік, на мир, любові, щастя в новий рік, із тисячі доріг знайде і ваш поріг ангел прекрасний. Новий рік і знову новий рік, хай буде щедрим вік, на мир, любові, щастя в новий рік, із тисячі доріг знайде і ваш поріг ангел прекрасний.